Таємниця козацької шаблі. Зірка Мензатюк. Пригоди починаються ось так. Все починалося з того, як сім'я Наталочки купила машину. І ось одного разу з'явився привид і сказав Наталочній сім'ї, що скоро реліквія, а це була шабля, зникне назавжди. І от вони думали, думали, куди їм поїхати, і вирішили в Берестечко. По дорозі туди вони зустріли Антипкову сім'ю. Про них ви дізнаєтесь далі, якими вони були лихими. Вони подружилися з Антипком, і вона йому розповіла геть усе. Далі з ним траплялося багато різних пригод. Але я не буду вам розповідати, які то були пригоди. Прочитайте краще самі. Але я вам розповім, в яких вони побували замках та фортецях. Перше вони відвідали Тараканівський форт, потім Олеський замок. Ще одне місце, яке вони відвідали, був замок у Кам'янцю-Подільському. Наприкінці подорожі вони прибули у Хотинську фортецю, де знайшли реліквію. Завдяки руснакам шабля залишилася в Україні.